Роки пролітають, і їх не вернуть, і дні проходять в повсякденнім житті, а діти, онуки, родина, сім'я — це радість і щастя, твоє це життя. Все було в твоїм житті, дні веселі, дні сумні. Оле, Олечко, сестра, ти така нам дорога. Як часто у мами збиралися ми, щастям і горем ділились завжди. Роки пролетіли, не вернуться ні. Приємно згадати, що були у житті. Все було в твоїм житті, дні веселі, дні сумні. Оле, Олечко, сестра, ти така нам дорога. Хоч батьків вже немає, а в нас, як завжди, ростуть на городі квасоля й боби. Любімся, сходімся, співаємо пісні, батьки хай радіють за нас висоті. Дякуєм тобі, сестра, що усе так зберегла, оцінила труд батьків, шлем тобі низький уклін. Все було у твоїм житті, дні веселі, дні сумні. Оле, Олечко, сестра, ти така нам дорога. Роки.